Друзі, вітаю! В ефірі з Вашингтону брифінг «Голосу Америки». Виходимо з нашими щоденними брифінгами з понеділка по п'ятницю о вісімнадцятій годині, як завжди. Ви можете дивитись нас на Ютубі та Фейсбуці. В секції коментарі можете поставити нам свої запитання. Я ж спробую на них відповісти протягом нашого тридцятихвилинного ефіру, якщо буде така нагода. Також, будь ласка, пишіть, звідки ви нас дивитесь. Це завжди приємно і важливо розуміти, де знаходиться наша аудиторія. Мене звати Олексій Коваленко, і ми сьогодні будемо обговорювати багато важливих тем. Зокрема, ми торкнемось а, теми а, телевізійних дебатів, які сьогодні відбудуться а, між а, кандидатами у віце-президенти від Демократичної та Республіканської партії. Ми також поговоримо про позицію Угорщини стосовно а, різних варіантів мирних планів щодо України, а також поговоримо про плани та пріоритети нового генерального секретаря на посаді, а, на нового генерального секретаря НАТО а, Рютте. Але до всього по черзі. Спочатку перейдемо до американських новин і обговоримо, власне, телевізійні дебати, які відбудуться сьогодні між губернатором Міннесоти Тімом Волсом та сенатором від Огайо Джей Ді Венсом. Відбудуться ці дебати сьогодні ввечері за вашингтонським часом, це буде восьма сорок п'ять за Вашингтоном, або ж третя сорок п'ять за Києвом другого жовтня. І ці дебати можна з перекладом українською подивитись на сайті Голосу Америки голос америки крапка ком. Відразу ж після закінчення цих дебатів «Голос Америки» матиме спеціальний ефір з обговоренням цих дебатів, з обговоренням ключових заяв кандидатів, з аналізом риторики, їхніх стратегій, головної реакції. Також матимемо включення нашого кореспондента із Нью-Йорка. Цей спецвипуск також буде доступний на нашому сайті, але також і на наших соціальних платформах, соцмедійних платформах у Фейсбуці, соцмережі X та на Ютубі. А про подробиці очікувань від цих дебатів ми поговоримо з моєю колегою Тетяною Ворожко прямо зараз, яка приєднується до нашого прямого ефіру. Якщо маємо таку нагоду, вітаю тебе, Таню, дякую тобі дуже, що приєднуєшся до нашого ефіру.
Вітаю.
Можеш розказати, за якими правилами будуть проходити ці дебати і чи відрізняються ці правила від президентських дебатів, які ми вже побачили? Як готуються кандидати до цих дебатів?
Ну, власне, правила проведення дебатів між кандидатами в віце-президенти будуть досить подібними до того, як проводилися дебати для кандидатів у президенти. Так само не буде живої аудиторії, не буде вступного слова, а кандидати не мають, вони буде всього дві перерви. Під час цих перерв вони не мають права спілкуватися зі своїми помічниками, вони з собою матимуть лише а, ручку, папір та а, пляшку води, але на відміну, скажімо, на відміну від дебатів між кандидатами у президенти, їхній мікрофон не буде ввімкнений під час того, як виступає їхній опонент. Тобто вони матимуть право, вони матимуть можливість перебивати один одного. Але сі бі ес, дві модераторки, які будуть вести ці дебати, вони мають право, скажімо так, ввімкнути мікрофон, якщо це обговорення стає занадто бурхливим. І також сі бі ес зразу попередив, що модераторки не будуть робити факт-чекінг, а це самі кандидати мають заперечувати, спростовувати інформацію, яку надає їхній опонент. А якщо говорити про підготовку, то те, що лунає з табору сенатора Джей Ді Венса, виглядає так, що він почувається досить впевнено. Його прихильники або його помічники говорять про те, що він дав дуже багато інтерв'ю, і це дійсно правда, він дає найбільше інтерв'ю зі всіх учас-, чотирьох учасників виборчих перегонів, і що це, мовляв, є дуже хорошою підготовкою до дебатів, але тим не менш він готується, він має таку формальну репетицію. Під час цієї репетиції а, Тіма Волса грає Том Еммер, це конгресмен, також він а, з Міннесоти, сам з Міннесоти, йому приблизно стільки років, скільки Тіму Волсу, і головне, що він його дуже добре знає. Якщо говорити про а, Тіма Волса, то а, йде така інформація від джерел його табору, що він дуже переживає, хвилюється, боїться підвести Камалу Харріс під час тих дебатів, і він дещо занижує очікування від себе. Він говорить про те, що, ну, зрозуміло, Джей Ді Венс, він закінчив Єль, вони там вчаться, як вести дебати, я всього-навсього а, вчитель у школі. Але, тим не менш, він готується вже кілька тижнів. І під час цієї підготовки роль Джей Ді Венса грає Піт Бутиджич, який є міністром транспорту, але, звичайно, що він це робить у вільний від роботи час. Отже, очікуємо, що обидва кандидати будуть готові до дебатів.
Таню, а що очікується почути під час цих дебатів? Чи, чи лунатиме тема України серед тем, які будуть обговорювати кандидати у віцепрезиденти?
Ну, власне, що ми не очікуємо побачити, так це якоїсь такої вдумливої, глибокої розмови про майбутнє Америки або а, про якусь конкретну політику. Але, скажімо, щодо очікувань тем обговорення, то ми чуємо багато тем, які лунають на адресу, скажімо так, критика, яка лунає на адресу обох кандидатів, і можна припустити, що ми почуємо це у вигляді питань або у вигляді критики від а, Тома, Тома, Тома Волса або а, від Джей Ді Венса. Отже, якщо говорити про Джей Ді, Джей Ді Венса, то ми очікуємо, що йому пригадають слова, які він раніше говорив про Дональда Трампа. Він до нього ставився дуже критично, навіть називав його американським, а, америка-, культурним героїном або американським Гітлером, а казав, що він ніколи його не підтримує. Так, так що очікуємо, що йому це пригадають і попросять його пояснити ці слова. Також Джей Ді Венс, який є, скажімо, якщо порівнювати з Тімом Волцем, то його популярність є дещо нижчою серед виборців, і він, скажімо так, зневажливо висловлюється про цілі категорії громадян. А говорячи про демократок у владі, він сказав, що назвав їх нещасними кошатницями, які а самі нещасливі і іншим, інших хочуть зробити нещасливими. Багато жінок з котами чи без котів на це образилися. І також він поширював інформацію, яка не знайшла підтвердження про те, а що вихідці з Гаїті, мігранти, які перебувають легально в місті Спрінгфілд, їдять котів і собак. Так очікуємо, що і це йому можуть пригадати. І також можна очікувати, що тема України можна, можемо почути саме в контексті Джей Ді Венса, тому що Джей Ді Венс нещодавно оприлюднив своє бачення, як він бачить завершення війни в Україні, і, власне, це бачення вже досить, а, ну, воно, його розкритикували експерти з національної безпеки, сказавши, що це дуже сильно нагадує, власне, план Кремля. Джей Ді Венс а, в інтерв'ю, в радіоінтерв'ю, в подкасті, він сказав, що, ну, як він це бачить, війна має завершитися на лінії розмежування, а де зараз ведуться на, на лінії зіткнення, а Росія тримає те, що вона змогла отримати, а якась лінія демілітаризована зона, і Україна має відмовитися від вступу в НАТО і Європейський Союз. І навіть президент Зеленський під час перебування в Сполучених Штатах, він сказав, що якщо це дійсно буде імплементовано, то це була б жахлива ідея, яка б а завершили війну коштом, власне, жертви, коштом українських територій, та могла призвести до чисельних локальних та навіть загального конфлікту, оскільки це, скажімо так, порушує верхов... систему міжнародного права. Якщо говорити про Тіма Волса, то на відміну від Джей Ді Венса, він має досить довгий послужний список, як в Конгресі, кілька, він, шість, здається, було, було шість термінів, він там був в Конгресі, і також досить такий довгий послужний список на посаді губернатора, йому можуть пригадати якісь його попередні рішення, попередні дії, а, власне, в цій якості. А, наприклад, його критикують за те і називають це ліворадикальною такою політикою, а безкоштовні сніданки в школах, а перевірку, а таку досить потужну перевірку для під час купівлі зброї, також те, що він, будучи губернатором Міннесоти, він а, дав можливість а, нелегальним іммігрантам утримати водійські права. Але голов... також Джей Ді Венс, можливо, пригадає, що він, а, ну, його звинувачують в тому, що він не дуже правильно представив свій послужний список у війську, він був в Національній гвардії двадцять чотири роки, але головне, ми очікуємо, що Джей Ді Венс точно підніме питання протестів у Міня... в Міннеаполісі під час того, коли а, Тім Волз був губернатором штату Міннесота.
Таня, от питають наші глядачі, чи цікаві ці дебати американцям, що американці думають. Поставлю до тебе питання загальніше. Як ці дебати між кандидатами у віце-президенти можуть вплинути загалом на хід президентської кампанії?
Дебати надзвичайно цікаві, за ними спостерігають, і це, скажімо, це остання така велика телевізійна подія перед, власне, днем голосування, тому що ми вже знаємо, що повторних дебатів між Трампом і Камалою, між Дональдом Трампом і Камалою Харріс вже не буде, тому це важливо. Також вони є досить важливі, тому що різниця між кандидатами, між популярністю Камали Харріс та Дональдом Трампом є дуже незначною, тому навіть якась частка відсотку, вона або один відсоток, вони можуть вплинути на загальний результат виборів. Також вони є важливі, тому що Дональд Трамп, якщо він буде обраний, він буде під час свого терміну, він буде найстаршим президентом в історії Сполучених Штатів. Тому ті, хто голосують за Дональда Трампа, також мають для себе зробити вибір, чи подобається їм Джей Ді Венс. Ну і останнє, що обох кандидатів не дуже добре знають американці, а багато американців не дуже добре знають і Камалу Харріс, тому їхнє таке основне завдання представити себе, представити свого кандидата, але головне – це не зашкодити своїм, своїм босам, кандидатам у президента. Давайте послухаємо експерта.
Uh, the first thing they need to do is to introduce themselves <clears throat> to the electorate, and each will be trying to make a good general impression.
Перше, що їм потрібно зробити, це представитися електорату, і кожен намагатиметься справити гарне загальне враження.
Uh,
По-друге, основне правило для кандидатів у віце-президенти майже таке саме, як основне правило для віце-президентів.
second, uh, the, uh, the prime law of vice presidential candidates uh, is pretty much the same as the prime law of vice presidents, namely, do nothing, you know,
А саме, не робіть нічого, що послабило б, підірвало б, збентежило вашого кандидата чи вашого президента.
Таню, дякую тобі дуже за огляд. Будемо стежити, продовжувати стежити за дебатами, тому підключайтесь до нас. Дивіться наш спеціальний ефір, також присвячений дебатам ввечері за Вашингтоном або рано зранку за київським часом. Дякую тобі. З нами на зв'язку була Таня Ворожко. А ми ж продовжуємо. Зачитаю, звідки нас дивляться. На сьогодні дивляться з Горішніх Плавнів, з Дрогобича. Дрогобич вітає, окупований Луганськ, вітає Калуш, дивляться нас у Дніпрі та Норвегії. Переходимо до іншої теми, яка не менш цікава, яку ми обговорювали вже трошки в наших попередніх брифінгах. Це європейська тема і, зокрема, позиція, позиція Угорщини стосовно різних мирних планів, стосовно мирного врегулювання в Україні. Як ми обговорювали вже раніше в попередніх, в попередніх брифінгах, Угорщина займає таку досить особливу позицію, дуже відмінну від інших країн Європейського Союзу. Так, Угорщина висловила свою підтримку китайсько-бразильському плану мирного врегулювання стосовно війни в Україні. Вона доєдналася до цієї ініціативи минулого тижня, коли на полях Генеральної асамблеї був захід, де були присутні сім представники сімнадцяти країн і де вони, власне, обговорювали цей план мирного врегулювання. Вчора ж, в понеділок, тридцятого вересня, була зустріч у, між, між Андрієм Сибігою, міністром, новим міністром закордонних справ України, та його угорським колегою Сіярто.
Вони обговорювали, власне, український, українську формулу миру та план перемоги. За цим всім стежила моя колега, яка приєднується до нашого прямого ефіру, Мирослава Гонгадзе. З нею ми поговоримо про деталі, власне, як виглядає позиція Угорщини. Мирослава, от вітаю тебе. Я знаю, що ти мала нагоду поспілкуватись з представниками угорської влади, з представниками опозиції, з експертами. Ти дуже ґрунтовно досліджувала це питання. І тема Угорщини, вона зараз дуже активно висвітлюється і в Україні, і в міжнародних медіа, світових медіа. Якою ж все ж таки є офіційна позиція Угорщини? Чи бачили ми слова Сибіги, начебто Угорщина підтримує територіальну цілісність України? Водночас це не зовсім те, що в китайсько-бразильському плані. Яка офіційна позиція Угорщини?
Так, Олексію, вітаю. Перш за все, хочу сказати, що я зараз знаходжуся на Варшавському безпековому форумі. І пан Сибіга якраз тут також знаходиться. В нас нам вдалося поспілкуватися з ним, з ним тут. І щойно закінчилась панель, на якій він закликав своїх колег, своїх колег-сусідів в сусідніх країнах, міністрів закордонних справ, Be brave like Ukraine. Будьте, будьте сміливими, як українці, відвоюючи свою свободу і допомагаючи Україні. Він якраз повернувся з відвідин, відвідин Угорщини, а я була в Угорщині практично весь минулий тиждень, де могла поспілкуватися зі всіма, зокрема з, як ти щойно запитав, про позицію влади Угорщини. Влада Угорщини насправді займає досить складну і дивну позицію. Вони говорять про те, що Україні і нам всім потрібен піс, мир, що Європа – це проект миру, і тому мир – це саме важливе. Чи вони мають пояснення, що це означає, я якраз і досліджувала. Давайте послухаємо перше речника угорського уряду, з яким мені вдалося поспілкуватися і спробувати задати йому ці складні запитання.
The Hungarian position is that uh, the war in Ukraine, the Russian aggression,
Позиція Угорщини полягає в тому, що війни в Україні, російської агресії ніколи не повинно було бути.
uh, to
А це означає, що були інструменти і були можливості протистояти ескалації напруженості та розв'язанню війни.
the long conversation.
Це буде довга розмова, і я вам можу сказати, що Угорщина виступає за мир не лише через мандат, а й через переконання угорського уряду та пана Орбана, що Європа, Європейський Союз повинні існувати як мирний проект.
And uh, uh, I can tell you that uh, that's why it's not only the European Union should continue as a peace project.
Did Mister Orban uh,
Чи сказав пан Орбан Путіну, що він має вийти з України? І чи є у вас конкретна пропозиція мирного плану щодо того, як ця війна має закінчитись?
war supposed to end?
Very definitely uh, was and is having very
Він безсумнівно вів і веде дуже відверті та чесні розмови зі світовими лідерами, і він завжди говорить про мир. І він сам, і міністр закордонних справ фактично відверто говорили про незаконність того, що відбувається, і того, що було скоєно Росією. Але безумовно, одним із головних елементів його політичних ідей і його мирного плану є залучення когось, хто зможе зупинити те, що відбувається.
his peace plan is
Мирослава, от, власне, чули ми також дуже багато критики з боку Європейського Союзу щодо позиції Угорщини. А як, як це виглядає? Яка, як реагують на це в Європейському Союзі? Як реагують на цю позицію Угорщини, яка дуже відрізняється від інших країн Є С?
Ну от якраз про це і далі, тому що сказати, що ми хочемо за що ми виступаємо за мир, це мало сказати. Потрібно пояснити, зрозуміти, що означає цей мир. І от ці запитання я задавала іншим представникам угорської, угорського суспільства. І ось давайте послухаємо аналітика, старшого аналітика німецького, німецького фонду, німецького Council of Foreign Relations, який пояснив насправді свою точку і дав свою точку зору з приводу того, що означає за Польщ, за е, угорською владою е, мир.
The peace that could be concluded from how they speak about peace basically be the peace of mass grave.
Роблячи висновки з того, що вони говорять, то мир в основному був би миром братської могили, тому що мир, який вони відстоюють, означав би негайне припинення бойових дій по нинішній лінії фронту.
Because the peace they are advocating encompass immediate stopping of the fighting.
Така позиція уряду Угорщини.
Exactly where the front lines are. Meaning peace promoted by the Hungarian government.
Я маю на увазі мир в лапках. Мир, який просуває угорський уряд, означатиме збереження та легітимізацію усіх територіальних надбань, які Росія силою відібрала в Україні за останні два з половиною роки.
And here I would like to say peace in quotation marks. The peace promoted by the Hungarian government mean conserving and legitimizing all the territorial gains Russia has forcibly taken from Ukraine in the last two and a half years.
Саме так угорський уряд уявляє мир. Де-факто це означатиме визнання поточної лінії фронту основою майбутнього припинення вогню.
So the Hungarian government's speech say about peace, it's basically optimized on time.
Проблема цієї перспективи полягає, по-перше, в тому, що це рішення за Україною.
So the quickest possible, meaning immediately stop the fighting, which would de facto mean recognizing the current frontline as primary contact and as a basis of a future ceasefire.
Це не в компетенції угорського уряду вирішувати, коли припинити бойові дії та за яких умов. По-друге, в наративі угорського уряду є фундаментальна помилка, а саме припущення, що як тільки бойові дії закінчаться, тоді вбивства і припиняться.
The problem with this perspective is first that this is up to Ukraine.
Але ми точно знаємо, що на окупованих територіях вбивства не припинялися.
This is not for the Hungarian government to decide when fighting should stop and under what conditions.
Ми точно знаємо, навіть за координатами, що на окупованих територіях росіяни створюють фільтраційні табори.
Second, there is a fundamental flaw in the Hungarian government narrative, namely assuming that once fighting is over, then the killing would stop.
Вони створюють камери для тортур. Регулярно депортують, катують, вбивають людей.
But we know exactly that on the occupied territories, the killing doesn't stop.
Тож угорський наратив про те, що негайне припинення бойових дій негайно покладе край вбивствам як таким, це просто неправда.
We know exactly, even by coordinates, that on the occupied territories.
Мирослава, от чули ми позицію...
Ну от,
А, перепрошую, продовжуй.
будь ласка, будь ласка, задавай запитання, я, я продовжу.
Чули ми, чули ми позицію, власне, угорської влади, чули ми, власне, із коментарів, які ти отримала і раніше, але я знаю, що ти також спілкувалася з угорською опозицією. Що ти почула від опозиції? Чи відрізняється їхня позиція від офіційної позиції влади?
Що я хочу наголосити ще тут, що я запитала експерта насправді ще, чи, чи підтримують цю позицію суспільство угорське. І він сказав, що більшість угорського суспільства справді притримується схожої позиції про необхідність так званого миру. Чи розуміють вони, що це означає, не до кінця, тому що він каже, що ем, засоби масової інформації в Угорщині практично контрольовані, і влада має можливість сформувати цю суспільну думку. Що стосується опозиції, опозиція насправді також говорить про необхідність миру. Так, вони кажуть, що Україна повинна захищатися, вони кажуть, що Україна повинна отримати всю допомогу, вони кажуть, що потрібен мир. Єдине, що різницею, з різницею в тому, що вони кажуть, що Україні повинен бути справедливий мир. І шукати цього справедливого миру треба вже зараз в комплексному е, сенсі, не лише зброєю, а іншими методами. Я так розумію, це також мирні переговори. Давайте послухаємо, що каже опозиція.
And I think the Hungarian government's relation towards the war is, is quite disturbing.
Я вважаю, що ставлення угорського уряду до війни досить тривожне.
Uh, I think because we are, the government is, is quite hypocritical in, in many ways.
Я так вважаю, тому що наш уряд є досить лицемірним у багатьох відношеннях, і заради недалекоглядної політичної вигоди в Угорщині вони практично використали війну в їх політичній кампанії.
And in order to have uh, short-sighted political gains in Hungary, they practically use the war uh, in their communication.
І я вважаю, що це абсолютно нечесний спосіб спілкування. Я думаю, ми всі погоджуємося із цим.
Uh, and, and I think this is, this is, this is a totally dishonest way to relate.
І навіть уряд каже, що Росія в цій ситуації є агресором. Однак, навіть незважаючи на це, інтерпретація та обговорення є зовсім іншими.
Uh, I think we all agree that even the government says that, that Russia is the aggressor in this situation.
Очевидно, що Україна має захищатися, і дуже важливо, щоб це заявлялося при кожній нагоді, на кожній платформі, про те, що Україна має право на свої кордони, на свій суверенітет.
But after that, the interpretation and the discussion is quite different. For us, it is obvious that Ukraine has to defend itself.
Україна – це нація.
And, and uh, it is very important that it should be stated on every occasion, every platform, that Ukraine is entitled.
І я вважаю, що це надзвичайно важливо, щоб ми дотримувалися цих заяв і цих фактів. Ми повинні знайти шляхи для досягнення справедливої мирної угоди.
Мирослава, дякую тобі дуже за коментарі, за ексклюзивні коментарі, які ти отримала і від експертів, від представників влади та опозиції. З нами на зв'язку з всіма подробицями теми Угорщини та її позиції стосовно мирних переговорів була моя колега Мирослава Гонгадзе. А ми ж продовжимо до інших не менш важливих міжнародних тем, які також впливають на Україну. Це новий генсекретар НАТО. Сьогодні перший день, коли Рютте заступив на посаду, коли Марк Рютте в перший день заступив на посаду та говорив вже про найголовніші свої завдання. І він, зокрема, заявив, що серед найголовніших його завдань на посаді генсека НАТО є посилення допомоги Україні в, для оборони проти російської агресії. На урочистому засіданні у штаб-квартирі Альянсу у Брюсселі він першим пріоритетом назвав посилення обороноздатності організації, а також підкреслив, що організація вимагає більших інвестицій. Про подробиці, подробиці головування Рютте на посаді генсека НАТО у цій посаді, а також про головні пріоритети його роботи поговоримо з нашим європейським кореспондентом, який приєднується до нас із Лондона, Богданом Цюпином. Вітаю тебе, Богдане.
Вітання.
Богдане, на початку, хто такий Марк Рютте і як він став генсеком?
Олексію, Марк Рютте, напевне, більшість наших глядачів пам'ятають. Це нідерландський політик, дуже вправний політик, який був на посаді глави уряду у Нідерландах майже чотирнадцять років. Для такої країни, де швидко міняються уряди, розвалюються, створюються коаліції, це неабияке досягнення. чотирнадцять років на посаді, очолюючи різні, різні коаліції. Йому п'ятдесят сім років. Що стосується того, як він став генеральним секретарем НАТО, почавши, власне, сьогодні свій перший день на посаді, то знову ж таки пригадаємо, що, зокрема, тут у Лондоні ще десь приблизно півроку, можливо, більше тому, говорили про те, що, наприклад, колишній прем'єр-міністр Борис Джонсон міг би стати генеральним секретарем НАТО. Багато було розмов про те, що, можливо, добре було би, щоб жінка вперше очолила альянс, і щоб це була, наприклад, Кая Каллас, колишня прем'єр-міністерка Естонії. І чи не останнім таким, можна сказати, кандидатом, хоча процедури відбору відкритого немає на цю посаду, але фактично називали румунського президента Клауса Йоганніса. Він також вважався серйозним претендентом. Але, зрештою, Марк Рютте, напевне, завдяки також своєму політичному таланту, він їздив по різних країнах, зустрічався з ключовими урядовцями, посадовцями, президентами у різних державах. І саме він здобув найбільшу, найбільшу підтримку серед країн НАТО, зокрема, очевидно, від Сполучених Штатів, як ключового союзника в організації, і його затвердили цього року на посаді генерального секретаря Альянсу.
Богдане, Марка Рютте дуже часто називають другом України. Про які пріоритети він вже говорив, про які пріоритети на своїй посаді генсека НАТО він вже говорив, та а, чи є серед цих пріоритетів Україна?
Олексію, ти почав з того, що його вважають чи називають другом України. Ну, слово «друг» – це таке дуже, дуже неформальне. Я, можливо, би його у цьому випадку не застосовував, але Марк Рютте сьогодні повторив, що без, як він сказав, незалежної і міцної України стійкий мир у Європі неможливий. Це була його одна з таких найгучніших заяв у Брюсселі у перший день на роботі, так би мовити. І почав він з того, що його головне завдання – це зміцнення альянсу НАТО, це забезпечення, до речі, більших видатків на те, щоб країни НАТО, альянс мав кращу зброю, новіше оснащення. Він сказав, що безкоштовно такі речі не робляться. А другим пріоритетом він назвав Україну. Ось як він це сказав.
Let's not forget, Ukraine is fighting a war of self-defense.
Ну, не забувати, що Україна обороняється, а це означає, що Україна має право захищатися. І, як ми знаємо, міжнародне право. А згідно з міжнародним законом, це право не закінчується на кордоні. Отже, це означає, що допомога в самообороні України означає також можливість, аби вона завдавала ударів по законних цілях на території агресора. Зрештою, кожен союзник має визначити свою підтримку Україні. Це вирішує не я, це окремі союзники і їхні відносини з Україною. І ми також повинні чітко усвідомлювати, що жоден якийсь один вид зброї не гарантує перемогу у війні, але очевидно, що це важлива дискусія.
Так, отже, важлива дискусія про е, удари чи про право України завдавати удари по е, об'єктах, по цілях на території Росії було одне з питань, що сьогодні, е, що сьогодні лунало е, у Брюсселі. Ми трохи з цією цитатою ми забігли, забігли наперед, а повертаючись до питання України, яке він, яке він назвав дуже важливим і другим серед трьох головних, він згадав дуже цікаву річ. Він сказав, що зі свого особистого досвіду, як прем'єр-міністр, керівник уряду Нідерландів, він розуміє, дуже добре розуміє, що Україна і російська війна в Україні не обмежується лише територією вздовж смуги фронту. Він сказав, що йому це нагадує про те, як дві тисячі чотирнадцятого року він, як глава уряду, приймав домовини загиблих людей з літака рейсу ем ейч сімнадцять, який був збитий над східною країною, збитий російською ракетою. І з тим досвідом, з тим розумінням е, того, якою страшною, несправедливою є е, російська війна проти України, він знову сьогодні повторював, що Україні потрібно допомагати е, далі і потрібно, як він сказав, наближати Україну до, е, до НАТО. Тому що, за його словами, якщо переможе Путін, тоді загроза для багатьох інших країн буде ще більшою.
My second priority.
Власне, ще одна дуже важлива тема. Залишається у нас менше однієї хвилини. Це потенційне запрошення до України в НАТО. А, ну, от, власне, Financial Times повідомляє, що а, начебто за їх джерелами Джо Байден може погодитись підвищити статус України в НАТО. А, Рютте говорить, що місце України НАТО, але чи є якась конкретика від нього?
Олексію, анонімні джерела в газетах можуть говорити різні речі, і не зовсім зрозуміла фраза, що таке підвищити е, статус кандидатства чи, чи, чи щось таке. Це, це не зовсім, не зовсім зрозуміло на цьому етапі. Марка Рютте, Рютте знову ж таки запитували про це. Він сказав, що насамперед він проголосив, що обіцянка членства України в НАТО має бути виконана, але він не вдавався до дат, а натомість наголошував на тому, що зараз, ось в цей момент, найважливіший пріоритет – це допомога Україні в тому, щоб вистояти у війні, щоб оборонятися.
Так.
Він вважає, що питання членства, вступу України в НАТО буде потім.
Богдана, Богдана, закінчується наш ефірний час. Дякую тобі дуже. Продовжимо стежити за цією темою. З нами на зв'язку був Богдан Цюпин. Ви дивились наші щоденні програми «Брифінг Голосу Америки». Приєднуйтесь о вісімнадцятій годині за Києвом. На зв'язку. На все добре.
Завантажте мобільний додаток.